Отже, поїхали. Тобто, перше, складність встановлення системи цілей. Це, ну, завжди, да? Тобто про, ну, цілі, вони так чи інакше неминуче пов'язані з тим, як ви щодня виконуєте свою роботу як керівник. Відповідно, так чи інакше, але щоденний менеджмент, він безпосередньо і знаходить відображення в цілях. Якщо яку проблему, да, вирішує кожен керівник в своїй роботі завжди, це, власне, те, що, як правило, я завжди жартую, що в кожного керівника на столі є умовні дві папки. Перше – це бігти, а друге – це змінюватись. А, власне, якщо ми подивимося, да, тобто, то всі процеси, всі дії компанії, керівника, менеджментом загалом, вони пов'язані з тими двома процесами. Тобто, з одного боку, компанія має забезпечити оперативний біг, да, тобто вона має досягнути цілей, бути результативною, ефективною, whatever, да, тобто вона має дати результати, зробити це там щомісяця, щокварталу, виконати бюджет, зробити план і так далі. Але з іншого боку, є багато речей, які передбачають зміни і зробити щось нестандартне. І як мінімум ці цілі можуть входити між собою в конфлікт, бо, наприклад, бігти – це зробити план продажів або відвантаження продукції на цей квартал, а мінятись – це запровадити X новинок. І, звичайно, що виконуючи, ну, ці дві цілі між собою можуть конфліктувати. Але самі ці дві цілі по природі є дуже різними, тому що ті цілі, які пов'язані з бігти, і ті цілі, які пов'язані з мінятись, це два різних світи. Як в вашій управлінській роботі, так і тут. Як в управлінській роботі бігти завжди перемагає мінятись, тому що бігти – це результат сьогодні, а мінятись – це про проекти на майбутнє. Так і в цілях бігти або мінятись цілі, вони можуть між собою перемішуватись і давати непотрібні мікси. Тому перше, що ми маємо почати, це з того, що є два процеси, які пов'язані з бігом і змінами. І перше, що ми маємо врахувати в філософії цілей, бо мене дуже часто, ну, це, звичайно, затребуваний результат, найчастіше мене, звичайно, питають про структуру, але часто мене, звичайно, запитують і про цілі, особливо ті компанії, які вже почали зміни, в якийсь момент вони підходять до цього, вони починають задавати питання про цілі, і вони часто, знаєте, вони часто думають, що коли вони мене питають про цілі, що я скажу, дам якусь магічну таблетку. Я вам скажу, там, от слухайте, там, OKR – це чудова книжка, от ідемо всі прочитаємо OKR і будемо по OKR працювати, да? Або, ну, якби, да, тобто всі вважають, що є якась магічна таблетка, причому ця таблетка часто людям мариться у вигляді якоїсь таблички, і що от буде якась там мега-табличка, в якій буде там все прописано, збалансовано, пораховано, і прям це дасть нам ефект. Але я завжди намагаюся відповісти, що да, я вам передам ці таблички, ви їх покажете, але ці таблички заповнені без розуміння логіки і послідовності не дадуть жодного ефекту тому, хто буде користувачем цієї таблички. Цілі і постановка цілі, вони дуже сильно переплетені на філософію, тому що ціль і досягання цілі – це мистецтво лідерства. Бо якщо ви ставите ціль, яку початково неможливо досягнути, то одночасно програєте і ви, і компанія загалом.
Тобто, якщо ви поставите підлеглому ціль, які він не може досягнути, він її не досягне, програють всі. І ви як керівник, бо ви поставили недосяжну ціль, і сама людина буде вважати себе не айс, і інші колеги будуть вважати, що come on, так цілі можна не виконувати, а так можна було. Відповідно, постановка цілей, вона дуже сильно переплітається з філософією лідерства. І коли ми говоримо про те, як ставити цілі, досягати успіху, це неприємна відповідь, але вперше треба спочатку скласти для себе філософію постановки цілей. Тому перше, це, власне, такі філософські речі, які лежать в основі. І перша штука – це бігти та мінятись, які є дуже важливими. І перш ніж ми перейдемо, тому що з чим пов'язано бігти чи мінятись? Це вічна дилема. Коли ми говоримо про цілі, come on, треба ставити цілі, ок. І перше питання, яке стосується будь-якої компанії. Цілі треба ставити так, щоб їх не можна було виконати на 100%, чи цілі треба ставити так, щоб їх можна було виконати на 100%? Це перше питання, яке нагадує питання курки чи яйця, і ви знайдете компанії, які будуть вам доказувати, що треба ставити так, щоб перевиконувати, а будуть компанії ті, які треба ставити так, щоб не досягнути. От питання до вас. Ви ставите для вас нормальний показник виконання цілей – це 100%, тобто ви ставите 100 і розраховуєте на виконання 120. Чи для вас нормальний показник поставити 100 такий, щоб він був недосяжний, і виконати на 80 – це добре? От покажіть, напишіть в чати, який відсоток виконання цілей ви вважаєте нормальним. 100 – це означає, що ціль 100% має бути виконана, 70-80 – це означає, що ви формуєте цілі з запасом. Але відповідь наступна. В якихось моментах має бути 100, в якихось 70-80. І питання полягає в тому, що якщо ви подивитесь на ці два кружечки, то ви зрозумієте, що насправді от більшість тут зібралась молодих компаній, бо ви пишете про 70-80%, молодий бізнес активний, який активно зростає, сповідує завжди тематику, що 70-80% – це, ну, нормальна стеля для постановки цілей. Але і це дуже накладається на те, як ви пріоритизовували, що для вас актуально, тому що ви, ну, не зустрічаєтесь там з конфліктністю десь і так далі. Але адмін, скоріше ціль запасом, це про каскадування. Коли ми каскадуємо, ми, звичайно, маємо запасати, бо якщо ми на n-2 поставимо ціль один в один, як ми поставили на n-1, то якщо хтось з n-2 її не виконує, то n-1 завалить ціль. Тому каскадуємо ми з запасом, це навіть не обговорюється, але оце питання дуже важливе. Тому відповідь, звичайно, має полягати в тому, що для міняти і бігтись цей горизонт має бути різний, а значить і системи цілепокладання для тих двох світів теж мають бути різними.